Опросили раківське населення.
Угу.
Ніхто не чув, ніхто нічого не знає. Фермер, який обробляє оце поле, він якраз обробляв дистанційно. Це трактор у нього на дистанції.
Приходимо, слухаємо брифінг від керівника групи, щоб розуміти, що відбувається на ділянці, яка в них загроза, який метод розмінування використовується. Потім ми рушаємо на ділянку розмінування і дивимося, чи правильно виконується метод розмінування, чи це логічно, що вони роблять. Мені двадцять чотири роки. Я з маленького міста Миколаївка Краматорського району. В чотирнадцятому році мені було чотирнадцять років. Я, коли проходили ці військові дії в моєму місті, я була там, я ховалася у підвалі, і я взагалі не розуміла тоді, що таке вибухонебезпечні предмети, ракети, там, бомби. Я думала, що вони вибухнули і все, більше загрози немає. Я прийшла в Хало в двадцятому році, почала працювати демінером, і я поняла те, що загроза вона завжди залишається, тобто міни вони не псуються, вони чекають на, грубо кажучи, на нас.
Снаряды остались после российской оккупации. Ну, прошлись, посмотрели, ничего не трогали, зафиксировали, сфотографировали, геолокацию сделали этих снарядов.
Ага.
Вот снаряд.
А це локація, да?
Да, геолокация.
Відрядження в мене взагалі по всій країні, але найчастіше я буваю в Харкові, я дуже люблю Харків, мені дуже подобається. Але, на жаль, є, залишається загроза, тому що Харків – одна з найбільш забруднених областей України саме вибухонебезпечними предметами.
триста двадцять это X.
І тому мені хочеться допомогти як скорі-, найскоріше розмінувати територію Харківщини, ну і всієї взагалі України, і ближче додому, звичайно.
Y. Табличка завжди повернута в сторону безпечної території, щоб люди е, бачили, де небезпечна територія. Тобто за цією точкою вже небезпечна територія.
Alina cares about deminers because she was a deminer. She understands their problems, she understands the difficulty of the job, and she has a natural empathy which allows her to do her job of keeping the deminers safe while they conduct this dangerous work. Alina and many other people in Ukraine have a lot of hardship and a lot of bad experiences, and I think that gives them the fuel that they need to motivate them to go to work every day, rebuilding and repairing this country.
Я працювала більш за все в Бахмутському районі. Мені дуже прикро бачити, що зараз сталося з Бахмутом, тому що ми там а, жили. І в Луганській області, і Сватово. Там, де в нас були ділянки, я не очікувала, що вони взагалі там є, бо ми з мамою там, наприклад, за грибами ходили, а там є, була загроза розтяжок, і насправді ми знаходили там розтяжки. Це було не те, що страшно, страшно не буває, тому що ми працюємо по нашим стандартам, і я знаю, що нічого не трапиться, якщо їх не порушувати, нічого не трапиться. Але дуже прикро те, що розміновуєш власну домівку, насправді. Мені було дуже важко спочатку, але е, коли ти розумієш, що ти робиш і для чого це, ти це робиш, і ти знаєш, що після тебе сто відсотків жодна людина не постраждає. І ми прибираємо цю міну загрозу і вибухонебезпечних предметів.
Хорошо. Да, мы местные.